13 в Україні. Ви дивитеся новини. Франція постачила в Україну перші винищувачі «Міраж-2000». Їх доправлення анонсували торік. Про це у соцмережі X повідомив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Скільки саме прибуло, він не уточнив. Водночас зазначив, що на борту цих літаків українські пілоти, які багато місяців проходили навчання у Франції, а тепер захищатимуть українське небо. Раніше французький президент Еммануель Макрон повідомляв, що його країна організовує шестимісячні курси пілотів з літа 24-го року для підготовки керування «Міражами». По Нікопольщині з артилерії, а Синельниківщина продовжує потерпати від ударів ворожих кабів. На Дніпропетровщині безпекова ситуація залишається складною. У прифронтовій громаді просять оголосити примусову евакуацію дітей. Детальніше про все розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, привіт. Розповідай, будь ласка, що відомо на цей момент.
Привіт, Олександре. Цієї ночі ворог намагався атакувати область шахедами. Оборонці неба знищили 8 безпілотників. Втім, без наслідків не минулося. У Дніпровському районі пошкоджені 4 приватні будинки. Ну і зранку окупанти вже нанесли удари по Нікополю та Марганецькій громаді. За інформацією від обласної військової адміністрації, наслідки наразі уточнюються. Про пуски кабів по прифронтовим населеним пунктам Синельниківського району писали монітори вчора після чергової атаки з авіації по Новопавлівці. Селищний голова Микола Гаврилов заговорив про примусову евакуацію дітей з громади. Відповідне звернення вже сьогодні депутати сільради мають направити у профільні інстанції. Населені пункти, що межують з Донеччиною, чи не щодня насправді потерпають від російських атак. Через удар авіаційними бомбами вчора ввечері у Новопавлівці знищено 2 приватні будинки, ще 8 зазнали пошкоджень. У селі понівечені інфраструктурні об'єкти від попередніх авіанальотів. Втім, люди виїжджати не поспішають. На сьогодні у громаді проживає більше 4 тисяч людей, в тому числі і переселенці. Далі прошу послухати звернення сільського голови.
Перше. Оголосити Новопавлівську територіальну громаду зоною бойових дій. Зараз ми по постанові Кабінету міністрів знаходимося в зоні можливих бойових дій, але це вже не можливі бойові дії, а це саме бойові дії. Друге. Оголосити обов'язкову примусову евакуацію дітей з території сіл Новопавлівка, Філія і Дачне.
Ось таку оперативну інформацію має станом на зараз. Олександра, тобі слово.
Дякую, Олено. Про ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Росіяни поранили напередодні 4 жителів Донеччини. В обласній поліції нарахували понад 3,5 тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. У Покровську військові РФ активно використовують дрони. Як наслідок, двоє потерпілих, пошкоджено приватний будинок і цивільне авто. Фугасну авіабомбу скинули окупанти на село Ріг. Там теж поранений. Зачепило людські оселі та 5 господарських споруд. Двома бомбами ФАБ-250 війська РФ поцілили по Миколаївці. Лиман обстріляли з артилерії. У місті травмовано жінку, пошкоджено заклад освіти, нежитлове приміщення, гараж. Приватні оселі понівечено в Іванопіллі, а ще автомобіль та газопровід. Херсон та населені пункти області перебувають під щоденним прицілом ворога. Російські війська атакують артилерією, дронами та авіабомбами цивільне населення. Та багато людей залишаються там і продовжують жити і працювати. Для безпеки херсонців громадські організації спільно з міською владою ремонтують та переоблаштовують укриття. Усе бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Постійно. Звичайно, як тривога така вже серйозна, то ми біжимо один за одним гуськом і ховаємося тут.
Серйозно. Біжимо, біжимо.
Щойно пролунала повітряна тривога у Херсоні, місцева жителька Олександра спустилася до найближчого укриття. Вони у місті відкриті цілодобово.
Тут більш безпечно, чим на вулиці, в квартирі.
І тривога ж була ж.
І це дуже добре, що так зробили, тому що ми не виїжджали весь час вже в такому віці, що не поїдеш нікуди.
По всій Україні тривога була.
Найпростіший сховок у житловому будинку. У ньому є дитячий куточок із іграшками та книжками, інтернет для виходу на онлайн-заняття та санвузли.
Люди спочатку самі привели його в більш-менш нормальний стан, але він не відповідав тим вимогам до найпростішого укриття. Ми провели тут ремонтні роботи, забезпечили всім майном. І на сьогодні люди перебувають тут, спускаються під час повітряної тривоги або взагалі, коли обстріли у нас лунають.
Нас запросили сьогодні зробити котиків-нерозлучників. Ну, це як підготовка до 14 лютого, знову ж таки, а-ля оберег для кохання у сім'ї. Ось тому ми всі тут з мамами зібралися, щоб це зробити.
В іншому укритті в одному з навчальних закладів міста діє цілий простір із корисним дозвіллям. Щодня сюди приходить із донькою Ольга. Поки дитина на танцях, жінка відвідує різні майстер-класи.
По-перше, це соціалізація діточок.
Знову ж таки, для мам спілкування це немало важливо, тому що у всіх нас багато там друзів, родичів пороз'їжджалося, там деякі самі залишились. І якраз ось такі центри, вони допомагають знайти нових знайомих, нових друзів. Так само і для діточок, на жаль, не працюють ні школи, ні дитячі садочки. І тут вони ж знову ж таки знаходять спілкування, вони соціалізуються.
Раніше тут був пункт видачі гуманітарної допомоги. Нині сховище площею 250 квадратів громадська організація спільно з міською радою облаштувала для дітей різного віку та дорослих.
Простір залишати мама не має права. Мама привела дитинку, вона знаходиться тут. І ми почали робити комбіновані заходи. Дитина у нас займається своїми заходами по віку. А для мам ми організували йогу, джампінг, арт-терапію, інфосесії. Ми запрошуємо по розвитку жінок, по написанню резюме. У нас зараз сучасна така інфосесія.
У Херсонській територіальній громаді облаштовано 276 найпростіших укриттів та 20 сховищ. Нині регіон потерпає від щоденних ворожих скидів, тому тамтешня влада працює над тим, щоб підготувати для людей надійні локації захисту.
На сьогодні у нас десь майже 30 тисяч квадратних метрів відремонтовано і одночасно можуть перебувати 47 тисяч населення в укриттях. Всього на сьогодні у нас десь близько 80 тисяч населення в Херсонській територіальній громаді. То ми все-таки маємо плани забезпечити все населення.
Завдяки благодійникам укриття стає не лише місцем для порятунку, а й можливістю провести час з користю. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Четверо поранених під час вибуху у будівлі ТЦК у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині перебувають у лікарні. Про це повідомив міський голова Михайло Посітко. За його словами, це двоє чоловіків і дві жінки. Стан пораненого лікаря середньої тяжкості, але стабільний. Інший чоловік у реанімації після операції. У тяжкому стані в реанімації також одна поранена жінка. Стан іншої постраждалої задовільний. Я нагадаю, напередодні в Кам'янці-Подільському біля будівлі ТЦК гримнув вибух, в результаті чого одна людина загинула, четверо поранені. За інформацією голови Нацполіції Івана Вигівського, незнайомець підійшов до ТЦК із сумкою в руках та попросив її передати. Саме в цей момент стався вибух. У Центрі протидії дезінформації заявили, що російські спецслужби почали активно використовувати чутливу для українців соціальну тему із ТЦК і залучати до терактів молодь.
Росіяни ліквідовують своїх поплічників. Про таке застерегли в СБУ. Спецслужби РФ підривають виконавців, які мінують ТЦК. Усе, щоб позбутися зайвих свідків. Спершу людині пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, а тоді вбивають. В СБУ закликають усіх, кому пропонують таку послугу, повідомляти про це у чат-бот «Спали ФСБівця». У ньому треба написати, який саме злочин пропонували скоїти, і надати контакти вербувальника. У Службі безпеки гарантують повну конфіденційність. Відшкодували до бюджету понад 158 мільйонів гривень несплачених податків, але після того, як Бюро економічної безпеки почало досудове розслідування. Ухилитися від сплати податків намагалося підприємство, що експортує агропродукцію. Слідчі встановили, що компанія, яка спеціалізується на оптовій торгівлі зерном, насінням і кормами для тварин, умисно не задекларувала у 2024 році доходи та не сплатила до держбюджету податку на прибуток. Нині фінансовому директору товариства повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків.
Наразі кримінальне провадження за фактом умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах направлено до суду з обвинувальним актом.
200 мільйонів євро на відновлення української критичної інфраструктури. Це нова угода між урядами України та Франції. Про таке оголосила перша віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко на спільній прес-конференції з міністром-делегатом із зовнішньої торгівлі та у справах французів за кордоном Лораном Сен-Мартеном. Представники урядів обговорили залучення інвестицій у стратегічні для України галузі енергетику, логістику та оборонну промисловість і підписали домовленість.
Ці грантові кошти, вони підуть на такі сектори, як охорона здоров'я, на енергетику, сільське господарство, водопостачання та цифрові технології. І важливо, що ось до цих 200 якраз 60 будуть спрямовані на підтримання енергетичного сектору України, який нині є пріоритетом через систематичне руйнування наших енергогенеруючих потужностей Росією.
La France, avec ses partenaires européens, et l'augmentation et la pérennisation du soutien à l'Ukraine est une priorité absolue.
Франція зі своїми європейськими партнерами й надалі посилюватиме і доправлятиме необхідну поміч для України.
Nous continuerons à donner à l'Ukraine les moyens de se défendre, de vaincre cette guerre d'agression menée par la Russie.
Ми передамо Україні засоби для захисту, і це підтримає її у цій війні. У цьому сенсі фінансова допомога Європейського Союзу в український бюджет, внесок Франції автоматично становить 17%, буде безпрецедентним на поточний рік.
À cet égard, le soutien financier de l'Union européenne au budget ukrainien, à hauteur de 17%, sera sans précédent en 2025.
Після політики невтручання Данія посилює контроль за танкерами тіньового флоту РФ. У данському морському управлінні заявили, що почнуть проводити інспекції суден на рейді біля Скагена на виході з Балтійського до Північного моря. Насамперед відстежуватимуть старі судна, що не відповідають технічним та екологічним нормам і відтак можуть становити небезпеку. Саме такі судна складають основу так званого тіньового флоту РФ, який перевозить російську нафту.
Вже цієї суботи Литва, Латвія та Естонія остаточно порвуть з російською енергетикою. Упродовж кількох років ці країни працювали над інтеграцією до європейської енергосистеми. А після повномасштабного вторгнення РФ до України потреба у прискоренні цього процесу лише зросла. Унаслідок відключення країн Балтії зв'язок з енергосистемою материкової Росії втратить Калінінградська область. У Балтійському регіоні готуються до ймовірних провокацій з боку РФ. Серед іншого, збираються задіяти вертольоти та дрони для патрулювання ліній електропередач між Польщею та Литвою. Офіційна церемонія з приводу історичної події відбудеться в неділю у Вільнюсі за участі президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Без Сполучених Штатів держсекретар США Марко Рубіо заявив, що не поїде на зустріч голів МЗС країн Великої Двадцятки через антиамериканську політику влади Південної Африки, що головує цьогоріч. Про це він написав у соцмережі X. Раніше Дональд Трамп оголосив про припинення програм фінансової допомоги Південно-Африканській Республіці через масове порушення прав людини в цій країні. Дводенна зустріч очільників МЗС країн G20 стартує в Йоганнесбурзі 20 лютого. Сотні людей зібралися біля Конгресу США на знак протесту проти замороження Агенції з міжнародного розвитку USAID. Це найбільший донор гуманітарної допомоги США у світі. Серед іншого, організація протягом багатьох років була серед головних партнерів України, виділяючи мільйони доларів на реформи та розвиток. А від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну агенція фінансувала роботу Центру допомоги учасникам бойових дій. Їм, зокрема, надавали юридичні та психологічні послуги. Наразі центр в Україні закрито. Я нагадаю, днями Трамп назвав керівництво USAID, цитую, групою радикальних лівих психопатів. А його радник та очільник новоствореного департаменту ефективності уряду Ілон Маск зазначив, що агенцію слід закрити як таку, що не підлягає порятунку. Відзавтра найманий персонал USAID по всьому світу піде в адміністративну відпустку та протягом місяця повернеться до Штатів.
Говорімо прямо, вони демонтують USAID. Вони зачинили двері, знесли банери, тисячі людей відправили у відпустку. Це не реформа, це атака. І USAID – це лише початок. Тепер це USAID, наступним буде департамент освіти. Це атака на всю систему демократичного уряду.
Сполучені Штати виділяють багато грошей на покращення спроможності різних урядів у всьому світі, щоб вони могли впоратися з проблемами, які зрештою досягають і Сполучених Штатів. Це включає такі захворювання, як лихоманка Ебола, а також безпеку, торгівлю людьми, піратство. Якщо це зупинити в Західній Африці, це ніколи не прийде сюди. Але якщо ми нічого не робитимемо і просто чекаємо, ці проблеми лише стануть більшими.
Ми у реальному часі спостерігаємо за найбільш корупційною оборудкою в американській історії. Ілон Маск вклав понад чверть мільярда доларів, щоб допомогти Трампу переобратися президентом. І тепер Дональд Трамп передає Ілону Маску ключі від казначейства та решти наших федеральних урядових фондів. Нам потрібно покласти край цьому незаконному захопленню влади, і ми збираємося це зробити зараз. Ми не відступимо.
Міністерство юстиції США повертає Дональду Трампу документи та особисті речі, вилучені понад 2 роки тому під час обшуку у його резиденції в Мар-а-Лаго у Флориді. За протоколами, тоді серед іншого вилучили майже сотню секретних матеріалів, що перебували у Трампа. А серед особистих речей – футболки для гольфу, листівки з днем народження і фотографії Селін Діон. До 7 років позбавлення волі загрожує меру Стамбула Екрему Імамоглу. Той нібито публічно образив головного прокурора міста Акина Гюрлека. Через це розпочали службове розслідування. Окрім тюремного ув'язнення, прокуратура також вимагає для стамбульського мера заборони на ведення політичної діяльності. 2 роки тому Імамоглу вже засуджували до 2,5 років за ґратування за образу голови та членів Вищої виборчої ради. Пізніше рішення оскаржили. Мер залишився на свободі та продовжив виконання своїх обов'язків. Імамоглу – один із лідерів опозиційної республіканської народної партії, а також потенційний кандидат на участь у наступних президентських виборах. Вони мають відбутися у 2028 році. О 14-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну, а зараз віддаю ефір Ірині Баглай. Ірино, тримай ефір.
Дякую, Олександре. Ситуація на Харківщині, наступ росіян на Куп'янськ. Останні новини з передової дізнаємося від командира групи «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади Миколи Волохова.